Так, любі друзі, у нас тут сьогодні от на розборку така нива прийшла. Аля дев'яносто якесь С Р С Р. Що то F M е, номера, це значить цей дев'яносто п'ятий рік, походу. один і дев'ять дизельочок, бачите? Тут вот даже де той капот у нас відкриває. Дивіться, які моторчики. Сухенький, начебто, в ідеальному стані. Тож я запитався заради інтересу, сто п'ятдесят євро сказав. От мотор дизельний. Отут. Тут самому скидаєш. Дешево. В робочому состоянии. Ключів, правда, нема, вони ключі забирають. Чи є ключі? Ні, немає. Правда, вся проржавіла, дивлюся. Низ проржавлений. І тільки пороги. Навіть щось варили, що. Рефу... Що це таке? Це видно підносите щось є. Якийсь прикол місний. Бачите? Такий передочок. А ззаді має цей. Походу, якийсь на охоту, що? Понтові фари. чотири на чотири. Два мости. Все, все, все солідно. А тут, видите, така ручка елегантська. Відкрити її навіть не знаю. Видите, собі можете настоячи, отак вийшов. Став, виліз наверх. Видите, а тут тримається. Ззаді стоїте і тут тримається. Видите? Можна ще взяти лишніх чотири додаткових пасажира. Стоячо, стоячи, стояком. Це кидається. А тут щось смердить таким, запах якийсь такий специфічний. Я сто років не сидів в ниві, я ну посиджу хоча б. Йо пересте, які крісла елегантські. Таке, знаєте, як на старенькому доброму диванчику сидиш. І на пружинах. Там ще тут не з пружини, а такий поролончик м'ягенький. У нас тут є спонті. Правда, тут ні, ніфіга не понімає, що це таке. Це так походу включати передній, задній міст. Радік Panasonic, видите? Все, все круто. Панель вся потріскана, дивіться, пересохла. Тут жара в Португалії. От, панель просто не витримує. двісті сорок три тисячі пробігу. Ну, вона свої відбігала. Видите, модні такі. Бачите? Стеклопідйомники, все працює, видите, круто, воно все під нас. Жигулівський стиль. Тільки по потолочку подивитися, зразу поняв, що, що, що Лада.
Бардачок. Непонятна лампочка. Тумблер. Турбонадув. Типа. Попільничка. Это не курящий. Даже попелу нема. Ручник. Це работає. Середина вся зігнила. Ну, машинка пут. Як той, що їхав з Португалії додому, доїхав до німців, машина поламалася, він не знав, як казати, ти каже німцям. Німці стали, питаються, що стало, він каже, машинка пут. <laughs> Так само я от. Правда, в наших руках наші би бігали і бігали. Файно підшаманити. А ну знизу заглянемо. Що знизу? Мостик, редуктор. І там, коротше, мотор. Мотор, походу, цей. Он стоїть від Peugeot, що тут стоїть? І антенна понтова. Это, да, щоб тягнуло еф ем в горах десь. Витягуєте і вже кращий зв'язок. Кришка, дивіться, яка, бачите, спеціальна тюнінг. Видите? Радіатора. Така тюнінгована. Незвичайно на цій, на, на цій штуці. Сирілі чи брасадери, як то в нас там буде. На цій пластику китайському тримається. Але зеркало таке маленьке, подивіться, що несерйозно для, для нива. Добренько. Таке сьогодні ось спонтанне цікаве відео. Нива в Португалії. Все, всім пока, до слідчих, до слідчого відео.